Україна отримує власні балістичні ракети. Компанія Fire Point, яка створила «Фламінго», переходить на новий рівень. Паралельно стартує виробництво українського ракетного палива за кордоном, а союзники вливають мільярди у військову допомогу. Чи допоможе це примусити Росію до миру? Про це далі на каналі «Сейчас». Ставте лайк і починаємо. Україна виходить на новий рівень оборонної промисловості. Компанія Fire Point, відома розробкою крилатої ракети «Фламінго», презентувала власні балістичні ракети. Вони мають назви FP-7 та FP-9. Про це повідомляє видання «Мілітарний». На виставці у Польщі компанія Fire Point розкрила технічні характеристики виробів. FP-7 – це балістична ракета середньої дальності. Вона може летіти на відстань до 200 кілометрів, при цьому розвивати максимальну швидкість 1500 метрів за секунду. Нести на собі ракета здатна 150 кілограмів вибухівки. Відхилення під час удару в межах 14 метрів. Ракета запускається з наземної платформи. Призначення – оперативне знищення цілей на середніх відстанях. Водночас FP-9 – це вже інший рівень. Її мета – ураження ворога в глибокому тилу. Дальність сягає понад 800 кілометрів. А це значить, що ракета спокійно долетить до Москви і навіть далі. Бойове навантаження теж більше – 800 кілограмів, а точність із відхиленням в районі 20 метрів. На цьому тлі черговий фейл російської пропаганди. Окупанти у своїх пабліках поширили інфографіку про нібито нову українську крилату ракету наземного базування Ан-202, 203 і 204. Її буцімто вироблятиме завод «Антонов». При цьому росіяни вказали довжину ракети 200 метрів. Пізніше пропагандисти зрозуміли, що облажалися, і виправили помилку. Мовляв, це не довжина, а висота польоту ракети. Додам, що в Україні про існування таких ракет нічого не відомо. А поки Росія фантазує, компанія Fire Point розширює виробництво. Вона вперше виготовлятиме власне ракетне паливо за кордоном. Завод працюватиме біля данської авіабази Скрідструп, саме там базуються винищувачі F-16. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, це простягнута рука допомоги Україні в її боротьбі за безпеку, власну незалежність і, не в останню чергу, за можливість жити у світі. Тим часом Бельгія надає Україні додаткові 100 мільйонів євро в рамках військової допомоги НАТО. На ці гроші будуть купувати зброю для нашої армії. Україна та Філіппіни домовилися про спільне виробництво дронів. Буде укладено меморандум про співпрацю в галузі технологій. Підписання документа планується до кінця жовтня. А Британія відзвітувала, що вже спрямувала понад мільярд фунтів стерлінгів допомоги Україні завдяки замороженим російським активам. За ці гроші придбали сотні тисяч артилерійських снарядів, сотні ракет для систем протиповітряної оборони, запасні частини, а також уклали нові контракти на обслуговування і ремонт техніки. Україна тепер не лише просить зброю, а й виробляє її. Нова балістика може змінити розклад сил. Якою має стати перша ціль? Друзі, пишіть свої варіанти в коментарях.
В тимчасово окупованому Криму уражено було прикордонну заставу і катери ФСБ. Ось такі з'явилися світлини у мережі. Йдеться про базу відпочинку «Уют». Це неподалік села Волошина на захід від міста Армянськ. Ще у 2017 році росіяни облаштували там прикордонну заставу. Ну, от як каже «Кримський вітер», що казарма повністю згоріла, є загиблий, поранені. Крім того, знищено 6 катерів на повітряній подушці, ймовірно, проекту «Хівус». І, що цікаво, от коли ця інформація з'явилася в телеграм-каналах, зокрема на тому ж мілітарному, говорять про те, що працювали ракети «Фламінго». Як прокоментуєте, власне, ось такі повідомлення?
Я скажу так, що у цій ситуації дійсно є рожевий відтинок, судячи з усього. Офіційно поки що інформацію не підтверджено, і я думаю, її не буде офіційно підтверджено, тому що, знову-таки, коли ми говоримо про нашу ракету «Фламінго», це моє припущення, і це абсолютно вірно, якщо позиція саме така, анонсовано, зрозуміло для чого, і надалі три крапочки. Уже свою нову історію «Фламінго» мають писати самі. І писати, перш за все, з допомогою росіян. До речі, росіяни ледве не першими почали говорити про «Фламінго», використовуючи в тому числі і заходи інформаційно-психологічних спецоперацій. Тому що, пам'ятаєте ту історію, яка розвивалась класично, але була в такому чіткому порядку комунікації, вона придушена, та історія, коли намагалися викликати недовіру до наших ракет, які ще насправді ніхто не бачив, але вони є. Пам'ятаєте, що начебто там розслідування, відповідно, там так далі і тому подібне. Чим це закінчилось? Закінчилось офіційним поясненням, що жодних розслідувань і слідчих дій щодо Фламінго і тих, хто її створював, на сьогодні немає. Але, відповідно, намагалися, скажімо так, посіяти те зерно сумніву. Але це інша історія. Тобто росіяни почали тривожитися, бо з тих тактико-технічних характеристик вони, звичайно, детально не будуть ніколи озвучені, це зрозуміло. 3000 кілометрів, українська ракета, масштабування, зрозуміло, що ця інформація не могла не викликати занепокоєння. Що стосується території тимчасово окупованого Криму, спочатку дійсно була версія про довгий Нептун, тому що якраз довгий Нептун дуже теж активно обговорювався. І я думаю, що ті, хто висуває цю саму версію про Фламінго, і я думаю, що цілком вірогідно, допускаю, є рожевий відтинок у цій історії, вона прекрасна сама по собі, бо ми до цього часу не знаємо кількості двохсотих, бо їх рахують. Там дуже активно курсували швидкі допомоги, це я можу підтвердити 100%. Там були пожежні команди, відповідна спецтехніка пожежна, то зрозуміло, що там було щось. Щось це якраз і прилетіло. Співставляючи певні факти самої цієї історії, напередодні президент говорить про цікавинки для росіян на глибині території Російської Федерації, правда, мова йшла, але тимчасово окупований Крим, ми знаємо, він мілітарно дуже активний у ворога, і треба його очищувати. Тобто вже є співпадіння раз. Потім ми бачимо демонстрацію, а такі речі не відбуваються просто так. Відеоматеріал щодо пусків, попередньо, що це і є фламінго, і, власне, сама подія. Тобто ми можемо допустити. Якщо це так, я далі не буду цю версію розвивати, тому що, ще раз скажу, я прихильник того, що про нашу новітню зброю заявляли росіяни, то це непоганий результат. Знову таки, ми говоримо про територію тимчасово окупованого Криму. Заявлено 3000 кілометрів. От давайте почекаємо, відповідно, можливо, застосування цього озброєння дещо пізніше, на більшій відстані, і яким чином, і що буде уражено, тобто яка влучність. Тоді можемо зробити вже певні висновки. Якщо всі ці пазли дійсно складаються і складуться, це непоганий результат. Тим більше ми розуміємо, удосконалення цієї зброї, воно буде відбуватися і надалі.
Пане Сергію, російські пабліки напередодні почали поширювати ось таку інформацію. Мова йде про те, що Пентагон направив у Чорне море безпілотний розвідувальний літак Global Hawk з позивним Форт-10. І він веде спостереження безпосередньо над Чорним морем. В зону його спостереження потрапляє Краснодарський край і Крим. І, мовляв, нагадують вони, що аналогічні такі розвідувальні місії цей дрон виконував вже поблизу Криму в червні 24-го року і в травні 25-го. Як гадаєте, в чому суть польотів американського розвіддрону і спостереження за ким, за чим і для чого він може проводити?
Ну, тут дуже коротко, одним словом, можу характеризувати, це розвідка. Нічого нового немає, кожного дня працює авіаційна техніка країн НАТО, в тому числі, і це знають і росіяни, це все публічно, в публічному доступі, всі це знають, так само, як і бачимо, що сьогодні працює або працював розвіддрон, і це дійсно не вперше відбувається. Я зараз не буду проводити аналогії, що, подивіться, дрон попрацював, а вночі якраз Краснодарський край має прильоти. Відповідна інспекція Комарина відбулася в районі Ільського НПЗ. Там ще треба з'ясовувати ситуацію, вона ще недостатньо відома, чи було там, були результати.
Електропідстанція повідомляли, що палала.
Так, чи були ці, скажімо так, інспектори по Ільському НПЗ активно попрацювали, але те, що вони попрацювали в місті Кропоткін Краснодарського краю, це сьогодні правда, це вже підтверджений факт, в тому числі і окупантами. Це підстанція, причому підстанція, яка живить вузлові структури, вузлові інфраструктурні елементи російської залізниці на цьому напрямку. Він є надзвичайно активним. Звернув би увагу в цьому плані, і там горить палає, звернув би увагу, що саме цей вектор, ну, назвемо його умовно ростовсько-краснодарський, ну, Ставропілля сюди можна теж додати, це той залізничний вектор та гілка, і Волгоградщина, до речі, в тому числі, нагадаю, це ті елементи російської залізниці, які сьогодні надзвичайно, підкреслюю, надзвичайно активно, цілеспрямовано працюють на російську воєнну логістику і забезпечення фронту російсько-української війни. Тому що нагадаю, що так званий Южний воєнний округ Російської Федерації, саме він є базовим для російських угруповань, які ведуть війну проти України. Тому зрозуміло, чому саме ці об'єкти, зрозуміло, чому саме ці локації. І якщо розвідник це все зафіксував, в тому числі, я ж не кажу, що він ділиться з нами розвідінформацією, він просто фіксує, як НАСА фіксує пожежі. Ну, це, мабуть, так комусь треба. Але бачимо, що результати є. Я, чесно кажучи, був впевнений, що після ударів по НПЗ російських, які продовжуються, сподіваюсь, будуть продовжені, прийде черга також російської залізниці, більш активна. Сподіваюся, що новий осінній сезон 1 вересня розпочався у Краснодарському краї саме по залізниці, він буде продовжений. Тому що це два елементи, я б назвав навіть дві ахілесові п'яти Російської Федерації. Це НПЗ і це залізниця. Бо залізниця, я вже сказав, це російська логістика. Вона вся воєнна логістика побудована на використанні залізниці. І, звичайно, це абсолютно правильний підхід, стратегічний підхід України.